Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Слово Господнє. Проповідь сьогодні має бути коротка з двох причин. Перше, холодно. А друге, що Ісус говорить дуже коротку проповідь. Принаймні, Марко так записує в одному реченні: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє». Напевно, що Ісус говорив більше, але так, таку нотатку зробив Марко коротеньку, але сутність записав. Ісус йде до Галілеї. Галілея – це велика досить територія, але це територія, де Ісус потім буде багато навчати, буде багато діяти, зцілювати, проголошувати добру новину. І коли ми це Євангеліє читаємо, слухаємо, то маємо це так почути, що Ісус приходить в моє життя. Ця Галілея – це життя кожного з нас, життя, в якому Ісус в якомусь моменті, в якомусь конкретному періоді Він прийшов в наше життя, в нашому житті Він діє, навчає, благословляє нас, зцілює нас, виганяє злих духів так само, тобто робить різні добрі справи в нашому житті.
І потім написано, що Ісус каже, сповнився час, Царство Боже наблизилося. Тобто в різних періодах нашого життя Бог завжди був, є і буде з нами. Але, можливо, були такі періоди, а може й будуть, не знаємо. Краще, щоб це в минулому були, можливо, такі періоди, де ми не були з Ним. Надіємося, що у всіх наступних періодах життя ми не відійдемо від Нього, але, можливо, були такі часи, коли ми ще не були з Ним, але Він був з нами. Але тепер сповнився час, Царство Боже наблизилося, воно вже є тепер близько до нас, ми вже десь є на цій дорозі, щоб Бога більше пізнавати, більше Його полюбити, більше бути з Ним. Тому навіть тепер приходимо на Євхаристію, щоб Його прийняти в святому причасті, щоб Його почути, щоб бути в спільноті, щоб молитися, Бога прославляти. Тобто ми є на цій дорозі. Царство Боже є дуже близько, воно є тут, воно є між нами. І коли ми підемо з храму, щоб воно теж було і там, де ми це е, Царство Боже е, впроваджуємо, куди ми його понесемо, до своїх домівок, до інших людей, е, чи там в наступні дні десь на роботу, щоб Царство Боже не закривалося тут в храмі, але було всюди, де Господь нас посилає, бо для цього Він теж обирає апостолів, рибалок, каже, я вас зроблю рибалками людей, будете людей ловити. Ісус каже, щоб <laughs> ловити людей. В цей час це такі слова е, двозначні, ловити людей, але тут є ціль – ловити людей для Божого Царства, для спасіння людських душ. І Бог хоче спасти наші душі, а через нас теж хоче спасти інших, з ким ми зустрічаємося. Амінь.